В середині травня відбудеться чергове засідання містобудівної ради Харкова. Комісія має розглянути проекти двох житлових будинків: один по вулиці Сухумській, інший по провулку Карбишева. Обидва проекти представить "Жилстрой-2". За словами співробітників компанії, архітектура цих багатоповерхівок має певні риси, що притаманні усім житловим будинкам, зведеним фахівцями "Жилстрой-2", починаючи з кольору фасадів.
Они яркие, они такие солнечные, не серые, не будничные такие. Какие-то вот цвета такие приятные, теплые, радующие глаз. Вот дом должен, в котором человек живет, он должен его радовать.
Крім того, будинки "Жилстрой-2" вирізняє та робить впізнаваними особлива форма вікон верхніх поверхів, каже фахівець.
На верхних этажах, на техническом этаже, там окна отделаны, они круглые, они как-то уже обращают на себя внимание. Балконы закрытые, одинаковые ограждения балконов, не решетка такая прозрачная, а плита или из кирпича там сделанные.
Також компанії притаманний власний почерк в організації внутрішнього простору житлових багатоповерхівок, зауважує Тетяна Жданова. На її думку, одним з найвиразніших архітектурних елементів квартир є колони, що мають особливе розташування всередині міжквартирних стін.
Стена так красиво огибает колонну, и там в коридоре есть такие места, где можно устроить встроенный шкаф, просто, ну, поставить какую-то тумбочку, ну, в общем, сделать какое-то место для хранения каких-то вещей.
Фахівець підкреслила, що архітектуру будинків, причому як зовні, так і всередині, зумовлює насамперед мета компанії – надати мешканцям багатоповерхівок максимальний комфорт проживання.